Її дім завжди наповнений сміхом, турботою і любов'ю. А ще квітами, які вона вирощує з тією ж самою ніжністю, що й дітей. Дітей своїх та тих, що стали їй рідними. Все це про Світлану Циганок з Понорниці. Вона – мама з великої літери. Як їй вдається поєднувати материнство, роботу і хобі? Які труднощі доводиться долати щодня? І що мотивує не здаватися? Про це в нашому інтерв'ю.
Зараз не можна згадати без сліз. Коли ти заходиш туди, а до тебе біжать куча малих і кричать: ти моя мама. Ти по мене приїхав. Це, звісно, дуже. Привезені із пошти. От. Тут теж.
У вас замовляють букети по громаді, да? Ви доставляєте?
Да, замовляють. Я виставляю свої букети.
Про шлях материнства у розповіді Світлани Циганок.
І дізналася, що мого двоюродного брата меншого забрали дітей. Його жінка померла, а він е, почав випивати, в общем, не справився з ситуацією, і в його забрали дітей, трьох хлопчиків. Я почала ж самостійно, ну, ніхто ж знань не було таких, що як їх шукати і що. Я сама самостійно стала слати запроси на Черкащину, туди, в ту місцевість, звідки ж він. Мені ніхто не відповідав. Я хотіла забрати цих хлопців. Ну, а в мене донька молодша, їй зараз двадцять чотири роки, Ангеліна, то вона тоді ще мала була, сім років, і вона все: мам, ну давай візьмемо когось. Мені самій сумно, старших троє вже дорослі, дівчата школу закінчили. От, Лена, Юля, Коля е, учився в інституті, спочатку закінчив ліцей для обдарованої сільської молоді після дев'ятого класу, а потім інститут його забрали зразу, без всяких тих, його просто ректор не відпустив, бо це був ліцей від інституту, якби він його добре знав, що той хорошо історію знає, все, і забрав його зразу до себе на факультет, без питань. І вийшло так, що осталася одна Ангеліна, їй сім років, вісім, і оце ж ходить усе канючить, скучно мені, скучно. У нас постійно було, товклося ватага чужих дітей у дворі. Ну, всі ж до кого піти гулять? До Ангеліни. Всі подружки, всі друзі, повний двір, ну, якось і старшими теж дружили діти по житті, як то кажуть, по життю. У нас постійно був повний двір дітей. <laughs> Свої повнощі й чужі бігали гулять. Ну так. Я стала ж, ну як же, це ж, це ж мої племінники, стала ж запроси кидати, все. Але мені ніхто не відповідав. Вони зробили запрос, а оказується, вже пройшло більш як півроку, і дітей вже всиновили за кордон цих mm-hmm. племінників. Я їх так більше не чула, не знайшла ніде. Навряд чи я знайду, бо їм ще були діти до семи років. От. І виходить так, що заява в мене написана. Ну, вони мені приходять, ці ж дівчата, і кажуть: А, а ви знаєте, вам же ж все одно, яких дітей взяти, можете якихось просто взяти прийомних дітей. Кажу, ну, було б непогано. От. Тут саме почала ця програма працювати, дитячі будинки сімейного типу, держава виділяє субвенції на придбання будинку, все. Але поперед мене стояла на черзі ще одна родина, яка вже в їх було одне всиновлене, друге під опікою дитина, і вони хотіли ще добрати, щоб був Д Б С Т. І цей будинок, в принципі, закуплений був для їх. Але все-таки вони переглянули свої, якби, можливості, погляди, вирішили, що вони на цьому зупиняться. В общем, двоє дітей і досить. І більш вони не, не вони відмовилися, коротше. А я, ну, якби вже оце загорілася цією ідеєю. Ну, через місяць мені дзвонять із адміністрації, буквально перед самим Новим роком. двадцять восьмого числа була жінка, двадцять восьмого листопада була жінка року, двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого грудня дзвонить мені начальник гуманітарного відділу. От, і каже, що вони передумали дітей брати. Кажу, ні. Ну, тоді, каже, будинок ваш, бо попередня сім'я відмовилася, і ідіть на навчання і набирайте дітей. Ну, так от. тридцятого числа мені в селищній раді вручили ордер. Я ще два місяці ходила тут, топила цей будинок, доглядала, навчалася паралельно, їздила на Чернігів, працювала на своїй роботі. От. І так потихеньку-потихеньку. І шостого березня вже я забрала дітей. шостого березня дві тисячі дев'ятого року, це день народження нашого дитячого будинку сімейного типу. П'ятеро.
П'ятеро. Угу.
Передостанній день навчання підійшла одна жіночка, яка разом навчалася, вона в неї двоє дорослих синів, хотіла дівчинку взяти маленьку. І каже, я була це у Хмельниці, там така дівчинка є, така дівчинка. Ну, в неї четверо, ще, каже, троє є, сестра і два брати. Я їх не розділяють, сказали тільки в одну сім'ю. Я б її забрала. Вона б це, а то, каже, така дев'ять років, каже, дівчина, така гарна, хороша. Ну і добре. Каже, тобі, тобі б, каже, підійшла б, якщо я поїду, подивлюся. Він каже, ну якщо вам, каже, сподобаються ці діти, то можете сказати, що у вас комплект. Я кажу, таких четверо. Та їх, каже, п'ятеро, ще у Прилуках один, ще, каже, в дитя... у дитячому будинку маляти, там два з половиною роки.
Mm, угу.
Ну, кажу, взагалі тоді красота. Ну, в общем, кажу, це вже, видно ж, судьба така. Поїхала, він навіть домовився, що мене заберуть робочою машиною, там їде машина, веде, везе робочих, мікроавтобус, мене забрали і назад вивезли на автобус уже на попутку, на, цей, ну, на маршрутку.
Приїхала я туди, він позвонив, щоб мене зустріли, все. Познайомилася з дітьми. Ну, домовилися, в общем. Це було насправді так. І зараз не можна згадати без сліз. Коли ти заходиш туди, а до тебе біжать куча малих і кричать: ти моя мама. Ти по мене приїхав. Це, звісно, дуже нажили з часом все. Я працювала, працювала. Ну, в принципі, у хаті було все. Був і телевізор для дітей купила, і D V D, і дивани, і кроваті, все, і холодильник, і мікрохвильовку. Ну, все, щоб діти якби вміли усе в житті. У нас на кухні завжди повно всяких оцих кухонних гаджетів. Єдине, що в нас немає, це посудомийної машини, це принципово не беру, тому що повинні навчитися самі <laughs> ручками щось робити. От. А так усе є для кух-, для кухні всякі такі прибамбаси. От. А, щоб діти, просто коли діти виходять у білий світ, щоб вони вміли користуватися тими речами, які їм трапляються. У, наприклад, я вчу дітей, коли ми їздили у поїздки кудись, я вчила дітей користуватися, як купити у метро квиток е, у цьому автоматі.
Угу.
От. Як банкоматом користуватися. Навчаю я всього їх, щоб вони вміли, щоб вміли їсти варити. До недавнього часу в нас була корова, раніше тримали ми по багато, і по дві, і по три, і по п'ять корів було, і по сім. От, раніше, раніше, але час такий, що і пасовища в нас немає, і череди немає вже практично. От, а тепер оце останню корову ми продали, тому що городи вигорають, на цепу пасти. Це дуже незручно. Дуже незручно, і молоко, воно не вартує держати корову. Простіше купити банку чи дві молока на тиждень, чим держати корову, оце і косити, і все на світі. От. Був у нас і трактор, навчилася на тракторі їздити, і косила, і возила, і гребла, все, все робила. Побудували минулого року, мені діти допомогли за літо. Планували раніше з весни, але вийшло так, що матеріалу не було от, вчасно. І тут на цьому місці зробили парники. Були парники з розсадою, а пізніше, вже коли розсаду реалізували, побудували теплицю. Це мої діти мені побудували. В принципі, я тут майже нічого сама не робила. Це все заслуга Ангеліни з Сашею, з її женихом, Ярослав, Наталка, от, Андрій з Аліною, з Лєрою тут усі помагали. От, і оце таке будували.
Я отримала грант від ЗОА, від фонду ЗОА. Це із пізніх сортів я залишила в теплиці, такі, щоб були, може, і пізніше, коли вже на тому померзнуть. От. Так що це таке.
А оце куди ви його це все діваєте? Ви його там продаєте, чи у вас є вже якісь там постійні клієнти?
Е, трохи, трохи продаємо, трохи беруть люди помідорчиків. Е, собі закрили дуже багато. У нас завідує консервним цехом Аліна, <laughs> їй шістнадцять років, вона вже вміє закривати помідори, аджику, ікру кабачкову, баклажанну, кабач... ну, в общем, всякі салати, вона вже по цьому мастер.
Угу. Вони люблять у вас таке на зиму, да?
От. Люблять, менші дівчата допомагають. Андрій у нас, е, йому таке більш чоловіча робота, то дрова попилять бензопилою, то покосить бензокосою, то на рибалку. Вчора поймав дві таких щуки гарні, привіз.
Угу. І де він це куди? На Десну їздить чи?
На Десну їздив із друзями. Я возила декілька разів їх, і, а це тато одного із хлопців возив їх учора. От, то, верніше, не вчора, позавчора. От, то так що це таке. Скоро у нас хризантемки зацвітуть. От.
Будуть у вас букети теж, да?
Да, да. У нас букети зараз є. Тут у нас троянди, це я зрізала, поставила у погріб, бо жара швидко відцвітають. От. Новеньких ще трохи троянд посадила. Еустому цьому році в мене вдалося виростити. Воно одна лишилася цвіте, синенька ото.
Угу.
Тут я позрізала в букет, бо позавчора забрали. Робоче місце, сюди привозимо землі. Я тут сижу, оце перероблю пересадки всякі, розсаджую.
Угу.
<laughs> Тут можна накрити, це парничок весною був. А так ми можемо накривати, щоб не пеклося, якщо сильна жара. Тут теж у нас стоять.